Вітаємо, друзі! Сьогодні підібрали для вас підбірку медових пляцків, які ми вже готували, але не всі ви їх бачили. А вони дуже смачні і їх варто взяти в свою скарбничку. Один у нас буде із вишнею, інший із чорносливом і горішками, а третій буде із яблуками. Чудові пляцки готуються дуже просто і поки ще є мід, приготуйте, не пошкодуйте. Починаємо приготування із медової вишні. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. До яйця додаємо цукор і міксером перебиваємо до однорідної маси. Додаємо розтоплене вершкове масло, сметану будь-якої жирності і мед. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Соду розчиняємо в оцті і додаємо до загальних складників. Перемішуємо. Декілька етапів додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто. Цей перший пляцок у нас буде на катаних коржах, наступні два будуть налитих. Дуже просто готується, незважаючи на те, що й треба розкатувати коржі, все дуже швиденько. У нас в результаті має вийти ось таке тісто, яке ми розділяємо на чотири частинки, формуємо кульки і відправляємо в холодильник на двадцять хвилин щонайменше, щоб нам легше було працювати із цим тістом. Після чого виймаємо з холодильника, розтискаємо і розкатуємо на пергаменті спочатку. Тісто у нас трішечки липне, припорошуємо його борошном і розкатуємо. Перекладаємо в форму і у формі теж ще його доформовуємо. Зверху посипаємо какао або натертим шоколадом. І відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів до готовності, залежить яка у вас духовка, до зарум'янення. Ось такі коржі в нас мають бути. Перекладаємо заварним кремом. Приготування крему ми вже не показували, щоб не забирати ваш час. Ми вже багато разів його готували, але якщо хтось забув, залишимо посилання під відео. Плюс перекладаємо вишнями. Даємо зверху прес, потім декоруємо по бажанню і смакуємо. До всіх цих трьох пляцків підходить і заварний, і сметанний крем. Обидва рецепта залишимо посилання під відео, можете собі обрати, який буде більш до смаку. Тепер готуємо медовий чорнослив. Тут взагалі все дуже просто. Коржі в нас будуть без розкачування, литі, і оцей другий і третій між собою дуже схожі, але все-таки трішечки різні, через наповнення і через техніку приготування. Ми збили білки в піну, додали цукор, збили до глянцевого блиску, додаємо жовтки. Все ретельно перемішуємо.
Додаємо мед, соду розчиняємо в оцті і додаємо до маси. Можна додати корицю, але це не обов'язково. Якщо не любите, не додавайте. Все це перемішуємо до однорідності. Тепер декілька етапів додаємо просіяне борошно. Гарненько перемішуємо, щоб не було грудочок. Ось таке в нас лите тісто виходить, як густа сметана. Тепер перекладаємо форму для запікання, форму застилаємо пергаментним папером, гарненько розправляємо і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до зарум'янення і до сухої шпажки. Орієнтуйтесь на свою духовку, бо це приблизно буде тридцять-сорок хвилин. Ось така краса в результаті у нас виходить. Все змішали, вилили в одну форму і вийшов ось такий величезний медовий бісквіт, який ми розріжемо на три частини. Плюс нам ще додатково треба буде чорнослив і волоські горіхи. А крем у нас сметанний, повторюся, посилання всіх кремів буде під відео. Змащуємо корж кремом, викладаємо нарізаний чорнослив і горішки. Горішки бажано підсушити. Чорнослив, якщо дуже сухий, можна запарити. Якщо м'ягенький, ніжний, то не треба нічого з ним робити, тільки промити. І перекладаємо так всі три палянички. В результаті така смакота. Тепер беремося за третій, у нас він називається осінній дует. Він дуже схожий на попередній, але трішечки інакший. Тут ми не відділяємо жовтки від білків, збиваємо одразу всі яйця із цукром. Він готується ще швидше. Збили до однорідності, додаємо мед, розчиняємо соду, оцті додаємо до маси, перемішуємо. Додаємо просіяне борошно, так само перемішуємо, щоб не було грудочок. До однорідної маси, схожу на густу сметану. Це тісто в нас трішечки густіше, ніж попереднє. Таке воно і має бути. Далі ми зробимо так, як колись робили наші бабусі. Форму змащуємо жиром, припорошуємо борошном і викладаємо масу. Не обов'язково готувати на пергаменті. Тісто розділяємо на дві частини. Якщо у вас така маленька форма, як в мене, можна зробити так, як у попередньому. Пляцку випекти все одночасно. Тут же дивіться, яка у вас є форма. Цей пляцок ми теж будемо розділяти на три частини.
Але ми, як готували, ось пекли два різних коржі. Один трішки більший, інший значно менший, і більший розрізали. Тепер підготуємо яблучний прошарок. Все дуже просто і смачно. Яблука чистимо, нарізаємо на пластиночки. Яблука беріть теж такі, які вам до смаку, солодкі чи кисло-солодкі. На пательні розігріваємо масло, додаємо яблука і тушкуємо. Як тільки змінили трішечки колір, трішечки зм'якли, додаємо цукор, перемішуємо, тушкуємо до готовності яблука, але так, щоб вони повністю не розвалилися. І по бажанню додаємо корицю. Перемішуємо, наша начинка вже готова. Всі три пляцки дуже-дуже смачні, і з вишнею, і з чорносливом, і з яблуками. Можна до будь-якого смаку підібрати. Так само розрізаємо і перемащуємо кремом. Тут ми зробили крем заварний. Звичайний на маслі. Поклали паляничку, намастили кремом, виклали яблука, поклали наступну паляничку, таку найтоншу, щоб гарніше було на розрізі. Гарненько притискаємо, викладаємо решту крему і решту яблук. Всі смаки між собою дуже гарно компонуються, гармонійно смакують. Притискаємо, обробляємо бортики і декоруємо по бажанню. Всі ці пляцки давні, такі ще готували наші бабусі, матусі, тому сміливо зберігайте свою скарбничку і не пошкодуєте. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Хай вам все вдається, друзі!